Приводом для проведення наради став короткометражний фільм «Бурштинова могила». У ньому автор демонструє, яку шкоду природі Рівненщини завдали незаконні копачі сонячного каменю. Переконує, все через мільйони гривень, які заробляли чиновники, депутати та криміналітет на видобутку бурштину. Основне питання – як узаконити цей процес. Своїми ідеями ділилися і чиновники, і правоохоронці, і науковці.
Обсяги того бурштину, який видобувається незаконно і реалізується потім в тій же Польщі чи в Росії, він вимірюється тоннами. І це серйозні гроші. А такі серйозні гроші, як ви розумієте, завжди кимось контролюються. Ну і той факт, що закон не приймається, теж є підтвердженням того, що є дуже зацікавлені і впливові люди, які гальмують це вирішення цього завдання. А з іншого боку, знаєте, є такий ще момент, що от якщо взяти Сарненський, Володимирецький район, там вже сотні тисяч безробітних людей. І для них це фактично спосіб заробити на кусень хліба.
Голова Рівненської облдержадміністрації переконує, від прийняття відповідного закону виграють усі. Проте насамперед це державний бюджет та місцеві мешканці.
Основна пропозиція – це легалізувати. Тобто для того, щоб, оскільки в нас на Рівненщині є поклади, от їх потрібно видобувати, так, але щоб від цього була користь державі і користь громадам, які там проживають. Тобто, щоб з цього сплачувалися податки, щоб люди офіційно були влаштовані на роботу, щоб не пошкоджувалося, еко, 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 не було пошкоджень лісових масивів, щоб були дотримано усі екологічні нормативи. Якщо десь відбулося пошкодження ґрунту, для того, щоб запобігти негативним наслідкам, потрібна рекультивація.
Повністю підтримують легалізацію видобутку бурштину і правоохоронці. Кажуть, з початку року вже відкрили вісімдесят кримінальних проваджень за незаконні дії, пов'язані з сонячним каменем.
Шляхи вирішення я бачу так, щоб легалізувати даний видобуток бурштину на території Рівненської області. Ну, це якби перше. А взагалі з початку року здійснюються рейди спільно з громадськістю, з силовими структурами, з працівниками управління. На даний час вже зареєстровано в єдиний облік внесено триста шістдесят три повідомлення, з них відкрито вісімдесят кримінальних проваджень.
У середині травня організатори наради планують провести ще масштабніший захід. Тоді вже планують обговорити шляхи легалізації видобутку бурштину разом з народними депутатами та представниками відповідних міністерств. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.